А очеретом хата вкрита, а до дверей пизда прибита. І хто не їде, хто не йде, туди копійочку кладе. А йшов батько, йшов я, йшов я, та й не поклали ніхуя. Батько прямо, я вбік, батька пиздять, а я втік. А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють, а зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть. Ой, Боже, за що ти такий злосний? За що ти хочеш смерті усім моїм врагам? Нормально?